У бердичівлян, цінителів авторського кіно та артхаусу, тепер є можливість переглядати улюблені фільми у кінотеатрі. Троє молодих людей, які вирішили ознайомити широкий загал з альтернативою голлівудським блокбастерам, створили у Бердичеві артхаус-клуб «Кіно без меж».
Чому?
Шукають вершки альтернативного кіномистецтва і демонструють усім бажаючим на широкому екрані.
Артхаус – це в перекладі з англійської дім мистецтва. Ми показуємо саме кінематограф, який знятий для мистецтва і з мистецької цінності, не задля збагачення режисерів гаманцями, а для того, щоб показати якесь новаторське кіно. Даний кінематограф є досить різноплановим. Його не можна віднести до якогось одного жанру. Він є настільки різноплановий, що охоплює дуже багато стилів, жанрів і піджанрів.
Кожен показ організатори намагаються присвятити або конкретній тематиці, або конкретному режисеру. Перед початком основного фільму, розповідає Володимир Пеньківський, крутять декілька короткометражок, аби люди увійшли у видовищну атмосферу цього кіно. Цього разу демонстрували 4 короткометражки й один повнометражний фільм. Усі комедійні. «Викрадення» – так називався п'ятихвилинний мультфільм, що розповідав про те, як юний інопланетянин здавав іспит з викрадення людей. Звичайно, йому це важко давалося, тож якби не втручання мудрого вчителя, бідний землянин отримав би чимало гуль. Глядачі кажуть, їм сподобалось. Сергій Ігнацевич відвідує артхаус-клуб вже більше місяця. Коли прийшов сюди вперше, одразу зрозумів – такі фільми – це те, що йому потрібно. З тих пір не пропускає жодного сеансу.
Артхаус фільми — це така штука класна, вона заставляє задуматися. Це не просто фільм, який переглянув, отримав враження. Це фільм, після якого всередині тебе залишається питання, які потім ти шукаєш на них відповіді. Це круто.
Повнометражний фільм, що демонстрували у клубі, називався «Замерзлі душі». Головний герой актора Пола Джаматі, теж актор за професією, втратив натхнення. Знайшовши в газеті замітку про заморозку душ, вирішив позбавитись і своєї. Спочатку йому стало легше й краще, але згодом чоловік перестав щонебудь відчувати, ставши іншим. Коли спробував повернути свою душу, дізнався, що її викрили та відправили до Росії. Так, у пошуках найціннішого, що є у людини, бездушний актор опиняється у засніженому Петербурзі. Звичайно, організатори клубу розуміють, що фільми такого жанру подобаються не усім, але вони впевнені, у Бердичеві артхаус та авторське кіно знайдуть свого глядача. Так само, як знайшли у Києві, Львові, Житомирі.
Даний кінематограф розвиває саме мистецький погляд, його цінність. Я вважаю, що кожній людині потрібно відкривати для себе щось нове. Звісно, для декого буде цікаво просто піти на розважальну комедію, наїстися чіпсів із Кока-Колою, а для когось іншого буде більш цікаво поглянути фільм і залишитись з якоюсь думкою від режисера, те, що він хотів нам показати, і дослідити даний фільм.
І відкрити для себе багато чого нового.
Клуб, хоч і існує 4 місяці, вже має постійних відвідувачів, які ніколи не приходять самі, а беруть із собою друзів.
Деякі фільми бачила, і я не ходжу на них вдруге, тому що це не ті фільми, якби, які хочеш передивлятися один раз, ти другий раз. Ти один раз їх побачив, ти їх осмислив, і на цьому все, в принципі. Я думаю, що надалі я не тільки буду просто відвідувати артхаус кіно, а ще, можливо, допомагати, подавати якісь ідеї та співпрацювати з організаторами головними.
У найближчих планах організаторів клубу демонстрація найпершого в історії кінематографу фільму жахів. Тобто хлопці не зупинятимуться лише на артхаусі, а візьмуться і за класику. Цілі поставлені, лишилось тільки їх досягти, що вони обов'язково зроблять, впевнений Володимир.